У село Свидники Ковельського району до братської могили часів Першої світової війни з німецького міста Роденбах приїхав Гайнріх Дейніх. Він розшукує місце поховання свого діда Йогана, який загинув на Волині. Знає більше Володимир Шевчук.
Солдат триста дванадцятого піхотного полку, сорокарічний Йоган Гофман, загинув на Волині саме у розпал наступальної операції генерала Брусилова. Його могилу вже тривалий час розшукував онук Гайнріх Дейніх.
Bin aber in Ungarn geboren. Im Rahmen von meiner Familienforschung habe ich im Internet die Adresse vom österreichischen Militärarchiv gefunden und habe mich dort erkundigt, ob die wissen, wo mein Großvater gefallen ist.
Прагнучи більше дізнатися про свого діда, який воював і загинув на цій землі під час Першої світової війни, я звернувся через інтернет до австрійської громадської організації, яка володіє інформацією про полеглих австрійських і німецьких солдатів. Мені повідомили, що мій дід Йоган Гофман загинув першого липня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року і похований тут.
Ich bin das erste Mal in der Ukraine, Ukraine und möchte mich auch sehr herzlich bedanken, dass ich hier so einmalig aufgenommen wurde.
Йому було тоді сорок один рік. Він мав сімох дітей.
Denn wenn man sieht, dass es also möglich ist, dass die Menschen friedlich aufeinander zugehen, wird die Tatsache, dass ich jetzt hier ein Grab von meinem Großvater stehe, umso unverständlicher.
Найменшому було шість років, а найстаршому двадцять один рік. Я вперше приїхав до України і хочу щиро подякувати тим людям, які піклуються про такі поховання. Завдяки їхнім старанням мені вдалося знайти місце, де був похований мій дід, і віддати останню шану його пам'яті.
Es wird sehr, äh,
На цьому місці особливо гостро відчуваєш, що ніякому народу не потрібна була ця війна.
weil es sehr schwer ist, die, zu erleben, wie die Menschen aufeinander zugehen können und dass sie immer noch Krieg führen.
На мене це місце справило надзвичайне враження. У Німеччині я обов'язково розповім, як дбайливо українці піклуються про такі поховання і зберігають пам'ять про полеглих у Першій світовій війні.
Vor allen Dingen werde ich betonen, wie sehr ich beeindruckt war von der Tatsache, dass hier für alle äh, Gefallenen, für alle Völker dieses Denkmal hier errichtet wurde und so Ausdruck gibt und Mahnung gibt für die Lebenden.
І не тільки про своїх співвітчизників, але й про їх ворогів, бо ця земля ще сто років тому примирила їх усіх.
Перша світова війна лютувала на Волині більше двох років, і ця земля була рясно полита кров'ю солдатів різних держав. Але сьогодні головне, щоб онуки колишніх ворогів могли жити у дружбі та взаєморозумінні. І шлях до цього лежить через вшанування пам'яті про полеглих.